Вітаю вас, друзі! Сьогодні 15 листопада, з вами Валерій Клочок. Сьогодні вранці стало відомо, що Конгрес Сполучених Штатів Америки ухвалив бюджет США на наступний рік, хотілося б мені сказати, але ні, друзі, лише до 19 січня 2024 року, і в ньому немає допомоги ні Ізраїлю, ні Україні. Тобто і Ізраїль, і Україна в однаковій мірі для республіканців і демократів стали політичним питанням, в якому вони не можуть досягнути згоди. І навряд чи досягнуть, тому що попереду у них вибори, і зараз залежно від того, хто буде кінцевим бенефіціаром допомоги Ізраїлю на Близькому Сході і в Європі, Україні в великій мірі буде предметом їхніх подальших політичних баталій. Республіканці теж хочуть бути дотичними до зовнішньої політики і показувати, що дивіться, о, які ми круті і класні, так само, як і демократи, але ще й питання транскордонного співробітництва, непоширення наркотиків із Мексики до США, це також визначальний пункт передвиборчої програми республіканців, перерозподіл коштів податків американців, республіканці бачать по-своєму, демократи по-своєму, і це все дуже серйозно шкодить саме досягнення консенсусу в питанні допомоги, що стосується військової і Ізраїлю, і Україні. Хоча, як пишуть журналісти видання Bloomberg, то нібито Держдеп США зараз знаходить можливості постачати додаткове військове обладнання до Ізраїлю, але воно абсолютно іншої номенклатури, яка потрібна сьогодні Україні. Тобто тут треба відділити мухи від котлет. Спекуляцій в цьому сенсі немає. Але Україні, заявив Держдеп США, будуть все-таки надалі і допомагати. Звідки будуть шукати гроші, мені зараз сказати складно, але до питання саме голосування пакетної допомоги Ізраїлю, США, Тайваню, а також що стосується питань Тихоокеанського регіону, мають повернутися після Дня подяки 23 листопада. Ну, принаймні так заявили в Сенаті. Хоча, як на мене, знову ж таки, я дуже сумніваюся в тому, що це питання так швидко розглянуть, тому що до 19 січня зараз і республіканці, і демократи не будуть дуже сильно хвилюватися за те, чи є гроші для роботи урядових установ. Втім, 2 місяці – це не такий великий термін, впродовж якого, можна почуватися абсолютно спокійно і будуть готуватися до подальших політичних протистоянь. Як бути нам? Нам більше працювати треба безпосередньо саме зараз з європейськими країнами. До прикладу, Німеччина збільшила допомогу на наступний рік Україні вдвічі з 4 до 8 мільярдів. Звісно, це не 62, як то обіцяли в США, але я думаю, що можна в цьому сенсі працювати і далі, знаходити контакти, комунікації, Франція, Італія, інші країни ЄС, які доволі потужні питання фінансової, можуть нам надати чи грошову допомогу, чи будь-яку іншу. Окрім того, цього тижня у США працювала наша група на чолі із віце-прем'єр-міністеркою з питань економіки Юлією Свириденко, до якої входили також і працівники Офісу президента, Єрмак в тому числі. Вони там 2 дні проводили переговори з багатьма і республіканцями, і демократами, переконували в необхідності надання Україні фінансової та військової допомоги. Я думаю, що це пройшло не дарма. Ну, принаймні, будемо сподіватися. Що стосується, до речі, ще одного дуже ключового моменту, який, як на мене, є визначальним щодо голосування бюджету загалом і військової допомоги Ізраїлю і Україні, це прибуття на форум економічного співробітництва азійсько-тихоокеанського лідера Китаю Сі Цзіньпіна. На даний момент, поки я вам записую це відео, є лише повідомлення про те, що він прилетів до Сан-Франциско, він планує зустрітися із Джозефом Байденом і окреслена низка питань, які вони мають проговорити. Так от, голосування за бюджет США і неголосування допомоги Ізраїлю та Україні також є одним із елементів підготовки саме до цієї зустрічі. Швидше за все, Пекін знайшов механізми впливу на республіканців, аби ті не підтримували допомогу Україні. І в такий спосіб Пекін зараз відверто втручається у виборчі процеси США. Це може видаватися якоюсь фантастикою, але про це активно вже пише західна преса, і цього не бачити, просто не розуміти не можна. Тому, звісно, тут Сі Цзіньпін отримав певну перевагу у переговорах з Джозефом Байденом, на яких, окрім українського, ізраїльського питання, також будуть проговорювати питання Тайваню. З'явилась Північна Корея, яка активно співпрацює з Росією зараз і надає допомогу. Ну і інші, що стосується, до прикладу, Південно-Китайського моря, там також проблема. Китай претендує на ці води дуже-дуже потужно. Скандал почав розгорятися ще у вересні місяці. Зустріч ця неофіційна, друзі, тому очікувати якогось там спільного комюніке, меморандуму чи там офіційної прес-конференції підсумкової за підсумками цієї зустрічі, в принципі, не варто. Головне питання, яке буде проговорюватися на цій зустрічі, це не лише Україна, Росія, але і маю на увазі Ізраїль в тому числі, звісно, це буде. Але найголовніше, про що активно анонсують західні пресі, це комунікації у військовій сфері. Я сьогодні, даючи коментар телеканалу ТСН, наголошував на тому, що це стосується саме взаємного контролю за виробництвом озброєння в обох країн. Така практика вже давно існує. І сьогодні склалися передумови так, що і США, і Китаю дуже цікава і вигідна ця співпраця. Тим паче, раніше в Білому домі сказали, що мета цього візиту, цієї зустрічі в тому, щоб управляти конкуренцією, яка існує між нашими країнами, не допускати ризику конфліктів і працювати над тим, щоб канали комунікації були відкриті. Це позиція Білого дому. В свою чергу Сі Цзіньпін підтримав таку позицію і сказав, що я бачу тисячу причин зустрітися, аніж тисячу причин, щоб не зустрітися. Тобто переваг більше для зустрічі. Ну, як бачимо, і тут в цій частині Пекін залишається доволі прагматичним. Тому я зараз би просто нам радив би набратися терпіння, працювати більше в питанні саме по рекомендації владі щодо збільшення потужності військово-промислового комплексу України, пошуку грошей на Заході, в основному в Західній Європі, тому що врешті-решт Європа має усвідомити, що вони в першу чергу повинні виділяти військову допомогу Україні, а не Сполучені Штати Америки чекати, поки з Атлантики прийде нам щось там, нам приїде і допоможе. Це не зовсім правильна позиція, тому що за безпеку Європи має відповідати Європа. Ну, принаймні, Борель, високий представник дипломатичний від Європейського Союзу, сказав, що в 24-му році нарешті Європейський Союз створить свій військовий контингент з особового складу 5 тисяч чоловік. Це небагато, але це початок. Можливо, буде більше.
Тому слідкуємо за цими новинами з холодною головою, з прагматизмом дивимося в майбутнє і будемо сподіватися, що за тиждень, 23 листопада, американці знову почнуть говорити про військову допомогу Ізраїлю та Україні. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!